Ну, от ще такий шедевр зоряного неба літа. Це кулясте зоряне скупчення в сузір'ї Геркулеса М тринадцять. Доволі цікаво виглядає. Тож ділюся цим видовищем з вами. Отак, околиці довкола показати. Зірочки всякі. Там десь я наводив, була поруч ж маленька галактика, але зараз я її, мабуть, не знайду. А може і знайду. А ось до вона. Ось малесенька ця галактика. От вона по центру. От. Ну, чесно кажучи, дійсно доволі цікавий досвід. Я сподіваюся, що одного разу тепер заморочусь над цим питанням, щоб собі теж десь надибати подібний прилад нічного бачення, ну, в тому вигляді, коли його можна дійсно пристосувати до telescope. І щось таке придумаю вже, щоб не тримати смартфон в руках, а все ж таки, щоб далі після П Н Б була якась матриця, яка б це все вже б на себе приймала і передавала сигнал далі. От. І не доводилося возюкати, тримати в одній руці телефон, іншою рукою цей чотирьохсотміліметровий Dobson підводити. Бо, на жаль, з-за блекаутів зараз не дуже виходить протягнути на поле електрику, бо все одно толку від неї ніякої, бо в будь-який момент вона виключається і все вже. Ну, в принципі, я думаю, достатньо ви насолодились цим зоряним скупченням.
Тож будемо розбігатися. Всім чистого мирного неба. От, побільше зірок, поменше хмар і в житті, і на небі. Ну і па-па.